Привіт! Сьогодні я розповім про книгу «Маламандер», яка мені дуже сподобалася взагалі, як і всі інші книги. Ну, майже всі. Тут в цьому відео я розповім, що мені найбільше запам'яталося, які там сцени чи щось таке, цікаві моменти, свої враження та взагалі сюжет, але без спойлерів, звичайно, не буду розповідати головних таємниць. Можливо, ти вже читав або читала цю книгу, тож напиши в коментарях, якщо ти читав або читала цю книгу, сподобалося взагалі її читати, чи не читав або не читала, і подивишся відео, можливо, захочеш її прочитати. Мені буде дуже цікаво почитати. Ця книга «Маламандер» про хлопчика Герберта Лемона, але його взагалі кличуть як Гербі, щоб не також довге було. Цього хлопчика викинуло на берег морського аду з якогось корабля в ящику з лимонами, тому йому придумали прізвище Лемон. Або Лимон. Напевно, Лемон. Я так читала завжди. Тож, він росте і стає головним черговим у столі, столі знахідок. Тобто, в готелі. І тобто, коли хтось приїжджає в готель, це влітку, звичайно. Коли люди приїжджають до морського аду, але вони знають як морський сад, а не морський ад а, назву, то там один єдиний готель. І коли вони звідти виїжджають, всі загублені речі, ну, які загубили ці люди, знаходить Гербі, черговий стол знахідок, і кладе їх туди. І там вже у нього в, в тому підвалі в комірчині, там дуже багато всіх-всіх, прям, прям дуже багато речей. І коли цим речам виповняється сто років, тобто сто років їх ніхто не забрав, то за правилами Гербі може забрати їх собі. І так всілякими коштовностями він розраховується у там крамничці, ну, такому в кафе, е, і їсть дуже смачну картопельку. картопельку. Мені вже самої захотілося їсти. <laughs> Тож, тут приїжджає до цього міста якась дуже незнайома дівчина, яка просить його сховати, її сховати, точніше, сховати, і він її ховає від якогось переслідувача, як вона каже. Цю дівчинку звати Вайолет, Вайолет Парма. Він її називає Ві, щоб коротше було. І вони подружилися і хочуть розкрити таємницю, першу таємницю морського аду, так як в цій, в цій серії книг три, тобто це трилогія. І по кожній, в кожній книзі по одній, по одній таємниці. А, до речі, їх не три, їх навіть, може, чотири, я просто четверту не читала, я прочитала тільки три частини. Четверту скоро вже побіжу в бібліотеку брати. <laughs> Тож, вони розкривають таємницю Маламандер. Це таке чудовище.
Це таке чудовисько, яке кожен рік виносить таке яйце, яке таке червоне, як коштовний камінь. Якщо людина забере цей камінь, то камінь виконає бажання якоїсь людини, ну, дивлячись, яка людина взяла. І якщо вона там загадала, наприклад, одне, то якщо в неї буде камінь, то воно буде дійсним. Воно буде продовжуватися, поки в тебе є камінь. Коли в тебе каменю немає, хтось його вкрав або забрав, або ти загубив, все, це заклинання, це бажання перестає діяти. Що дуже цікаво, так він закликає свою другу половинку, яку не може знайти. І далі розкривається вже таємниця, я ж казала, без спойлерів, тому тут вже не можу сказати, таємниця розкривається величезна, і починають Гербі та Вайолет дуже сильно любити. Ось, оця книжка, і мені вона дуже сподобалася. Сподобалася мені найбільша, найбільша сцена, момент, коли, коли, так, щоб без спойлерів сказати, то Маламандера вбивають, а потім він оживає. Оце мені найбільше сподобалося. <laughs> Але не вийде тут без, зовсім без спойлерів. Враження про книгу. Мені дуже прям сподобалось. І я, коли прочитала першу частину, я почала читати другу, за другою третю, і зараз хочу ще прочитати четверту. Е, треба буде бігти в бібліотеку брати, хоча я її там не бачила, але знаю. Тож, скоро буде огляд на другу частину, яка називається, яка називається Гаргантіс. Тож, чекай наступного, наступного відео про, про книгу Гаргантіс. І напиши в коментарях, чи читав або читала ти цю, ти цю книгу. Я буду дуже вдячна за твій перегляд, взагалі вдячна за твій перегляд. І що ж, до зустрічі в наступному відео. Па-па!